Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на цікавій рубриці. Це є молодіжна передача, яка називається «Запитай у священника». Це такий формат, де я зачитуватиму запитання від нашої молоді. І зараз у студії зі мною знаходиться отець Андрій Низкогуз. Він є духівником братства «Катедра Бум». Це є молодіжна греко-католицька спільнота при Катедральному соборі Пресвятої Трійці міста Дрогобич. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу!
Е, молодь дуже цікавиться, чим священник може займатися, крім богослужінь та єпархіальних справ.
Я вважаю, що те, що люди бачать назовні, тобто відправи богослужінь, молебнів, якихось молитов, це є тільки вершина айсберга, тому що, щоби якісно сказати проповідь, бути добрим священником, потрібно дуже багато працювати над собою, тому я би порівняв працю священника з бджолою, яка, щоби принести ложечку меду і подати його, наприклад, в неділю на проповіді для людей, потрібно цій бджолі облітати ціле поле і обшастати дуже багато квітів. Так, це такий образ, який я міг би навести. Тому е, така просто народна фраза, що добре живеться коту і попу, вона дуже далека від реальності. Якщо священник хоче бути <clears throat> добрим священником, е, він має багато готуватися для того, щоб бути добрим священником, щоб якісно сповідати, е, проповідувати, молитися. Потрібно працювати над собою. А я думаю, що тут, напевно, закладено також ще одна така філософська думка про те, хто взагалі такий священник. Тому що священник, з одного боку, всюди є священником. Сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу. Тобто це не є професія, наприклад, якщо ти працюєш в цирку, ти надягнув маску, ти є клоун. В той час, так, ти свою роль відіграв, ти зняв цю форму і далі ти собі живеш своїм життям. Священником так не може бути. Тому це таке бачення, що от ви є священник на амвоні, а коли ви вийшли з церкви, ви вже, ви вже є звичайна людина. Так не є. Ти залишаєшся священником всюди, де би ти не був. Всі хочуть бачити в священнику ідеал всюди. Але з іншого боку, це не означає, що священник е, має спати в підряснику і тільки молитися перед іконами. Так? Він також звичайна людина, як усі, тому е, ідентичність священника не мала би затирати в ньому інші його грані особистості. Тому, наприклад, я як священник також є е, батько своєї дитини, чоловік своєї дружини, я є син своїх батьків, я є друг своїх товаришів. Тому я би порівняв ідентичність священника з сіллю. Наприклад, якщо ти маєш страву, ти її посипаєш сіллю. І сіль підкреслює смак всіх інших смаків, а не затирає. Тому, коли ти є священником, це не означає, що ти перестаєш бути батьком, сином, другом, людиною, яка цікавиться чимось, хобі, якимось книгами, музикою. Але навпаки, бути священником – це означає, що ті всі інші грані своєї особистості підняти на якісно новий рівень. Тому що священник – це той, хто освячує всі сфери свого життя. Я, то десь така моя думка, хто такий священник і чим він займається. З одного боку, він такий самий, як всі люди, але з іншого боку, він інший. Так? Від світу цього, але не в цьому світі.
Ну, от наступне запитання стосується вінчання, оскільки це такий важливий момент в житті, до якого потрібно готуватись. І багато е, людей мають страх перед вінчанням, страх, що це не та людина, і як боротися з тим страхом.
Бо, якщо технічно говорити про сам, сам момент страху, хвилювання, це, я думаю, є нормально. Я пам'ятаю, співав в гімназії, де я вчився в школі, і той вчитель, який мені мав підігрувати на акордеоні, він так сказав, цікаво, що а то і нормально, що ти трошки переживаєш. Страх помірний має бути, так? Але він помірний має бути, щоб ти його контролював. Коли страх вже виходить за рамки твого контролю, це є проблема. Тому, коли ти будь-що відповідальне в житті робиш, ти трошки хвилюєшся. Я трошки теж хвилююся зараз, так? Що я скажу, чи я добре скажу, чи це буде корисно тим людям, які нас слухають. Це нормально, але від того я не втікаю зараз, так? <laughs> Тобто це нормальний контрольований страх. І це стосується екзаменів, вибору професії і вибору половинки. Але тут з половинкою вибір є дуже кардинально важливий, бо професію можна поміняти, е, можна поміняти місце проживання, багато чого можна поміняти.
Угу.
А якщо ти християнин і ти кладеш руку на Євангеліє і клянешся перед Богом, що не покину тебе, аж поки смерть не розлучить нас, то всі прекрасно розуміємо, що це щось дуже важливе. Е, хоча я думаю, що все-таки, коли ти зріло до того підходиш, прийде момент, коли ти внутрішньо відчуєш, що боятися нема чого. Але з іншого боку, це завжди ризик. Бачиш, стосунки з людиною – це завжди є ризик, тому що це не є, наприклад, що ти купила холодильник, в нього є гарантія якості до року, і ти маєш гарантію. Бачиш, в подружжі немає гарантій. Навіть якщо він прекрасний християнин сьогодні, ми не знаємо, які його будуть кризи чекати в майбутньому, ким він стане, чи він не зіп'ється. Так? І то не обов'язково буде твоя провина, розумієш?
Ну, треба бути впевненим.
Тобто це ризик завжди. Я не знаю, що зі мною буде, що з нею. Але коли ми кладемо руку на Євангеліє, і дуже цікаво після клятви, які ми говоримо слова, може ти пам'ятаєш?
Ну, це не залишу тебе до смерті.
Так, тобто ми обіцяємо, але потім що ми в Бога просимо?
Обіцяю тобі вірність.
Так мені, Боже, поможи усій Тройці єдиний і всі святі.
Так.
Тобто ми розуміємо, що витримати до кінця в доброму подружжі – це не тільки справа мене і тебе, як чоловіка і жінки, це також справа і Божа. Тому ми йдемо брати шлюб, щоб просити Бога про допомогу. Тобто ми також, і це певна довіра до Бога, Боже, також стань одним із учасників нашого подружнього життя. Я думаю, якщо двоє це серйозно сприймають, то буде легше. Тобто навіть в кризові моменти Бог стане тим рятівним колом, за яке можуть вхопитися подруги. Навіть коли вже все буде на всіх фронтах валитися, але коли вони все одно знають, що ми давали клятву, ми будемо вірні перед Богом разом, Бог дасть силу, я думаю.
Угу. Як правильно давати пораду із питань віри?
Е, дуже делікатне питання.
Угу.
<laughs> Тому що ми зараз живемо в контексті плюралізму, де кожен має свою думку і вважається, як би сказати, недобрим тоном щось комусь нав'язувати. Так? Тобто можуть не раз е, сприймати дуже е, якось, е, я би сказав, е, сприйняти так, знаєш, як їжачок сприймає якусь загрозу, люди, коли ти починаєш щось людині розказувати про життя, як то правильно жити, що означає вірити. Якщо чесно, я десь дотримуюся такої думки, що тут є дві крайності. Коли християнин е, за дуже такий делікатний і взагалі навіть боїться заявити про себе як про християнина, встидається сказати «Слава Ісусу Христу», тобто десь він взагалі так, знаєш, таку позицію займає втечі, і навіть не зрозуміло, чи цей християнин.
Угу.
Не треба того боятися, але з іншого боку також е, не треба нав'язуватися. Тому я би десь е, в тому плані, думаю, сказав так, що коли ти бачиш, що людина готова відкрито про це поговорити, можна починати говорити. Але про, як дуже гарно святий Франциск, перепрошую, не святий Франциск, а папа Франциск, е, актуальний, теперішній, казав, що всюди, де ти є, проповідуй. Але дуже рідко словами.
Ділам.
Так. Тобто треба так жити, щоб люди самі захотіли спитатися, слухай, Сніжана, а як ти так, така щаслива, якось відчуваєш сенс життя, допомагаєш іншим людям. Цікаво, в чому секрет твій? Так? От, коли люди самі захочуть тебе запитатися. І ти тоді вже можеш трохи привідкрити, де є база твого, твого життя десь. Воно буде, я думаю, ефективніше.
Отже, розкажіть, будь ласка, про татуювання. Адже багато, особливо молоді, це вік шістнадцяти-двадцяти років, коли молодь хоче якось виділитися, щось нове попробувати. І розкажіть, чи татуювання – це гріх? Ну, бо багато хто любить так щось наколоти.
Я зразу заспойлерю, що шукаючи відповіді на, на подібне запитання, я дізнався, що є такі дві цитати. Я не пригадую, яка саме книга з П'ятикнижжя. В ній сказано, що Бог наказує ізраїльському народові, що ти не робитимеш знаків на собі, не знакуватимеш себе. І це ніби підстава, що Бог сказав, що не можна робити знаку, значить не можна робити тату. Але якщо подивитися в первісний контекст, то ті заборони стосувалися того, що Бог намагався ізраїльський народ відділити від поганських народів. Тому якщо поганські народи, наприклад, мали різні е, свої звичаї язичницькі, вони, наприклад, в певних моментах чи трауру, чи інших обрядах вони робили знак, який означав поклоніння якомусь Богові, то коли була ця заборона, вона означала, ти ізраїльський народ інакший, ти не роби так, як твої інші народи сусідні роблять. Тобто тут контекст е, суто відділення народу від ідолопоклонства. Не йде мова про знак як такий, а йде мова про те, що ізраїльський народ не має повторяти тих культів, які роблять інші народи. Ще одна друга фраза, це є із книги з послання апостола Павла до Коринтян, де апостол каже, що ваше тіло – храм Духа Святого. Тобто, що наше тіло не належить нам, але ми його отримали як дар від Бога. Тому ми маємо з ним бережливо поводитися. І звісно, що це означає, що ми відповідальні перед тілом своїм, тому ми не маємо права робити самогубства е- і якихось речей, калічити себе. Це є гріх. Одним із дарів, з дарів Святого Духа є голова. <laughs> Бог нам подарував голову не тільки, щоб ми шапку носили. Тому як просто друг, людина, дав би дуже багато маркерів застережень. По-перше, часто молоді люди роблять це з, як останній писк моди, як примха. А тут треба розуміти, що що ти зробив ту е, тату на собі, а воно назавжди. Так, можна потім лазером якось це видаляти, але це і коштовно, і якісь знаки спотворення будуть.
Все одно знаки лишаться, так.
Добре, тобі той метелик нині подобається. Чи він би тобі подобатися за десять років? Так? Це не є про одяг, який можна надягнути, зняти. Тому е, мотивація, для чого ти то робиш? Е, з іншого боку, також е, Є застереження стосовно того, що багато силових структур не приймають, чи в організацій офіційних. Наприклад, я був в Німеччині, то там мені казали, що якщо молода людина має тату, вона не може, наприклад, працювати в банку, в ЗМІ, так, тому що вона має виглядати презентабельно. Так? От це вважається негарним тоном мати якусь, якесь татуювання. Ну і ще також медичні застереження, що попри те, що на дуже високому технічному рівні зараз роблять татуювання, все одно якісь серйозні навіть дуже хвороби можуть бути пов'язані із тим, що людина колись зробила тату. Тому вибирати людині, тобто заперечити, заборонити я не можу як священник, але подумай сто разів перше, ніж щось зробити подібного.
Дякую. Ми тільки що мали можливість поставити питання від молоді до отця Андрія. Отець Андрій дуже чітко та цікаво дав ці відповіді, і якщо ви хочете отримувати більше відповідей на свої запитання, ви можете поставити такі питання в коментарях під відео. Це питання можуть бути різного формату, на будь-яку тему. Тож ми з радістю...
Духовно-релігійно.
Ну так. Тож ми з радістю поставимо ті питання до отця, і він дасть на них відповідь.
<laughs> Дякую.